Обігріваємо будинки за рахунок енергії повітря. Значить, дивіться, у нас два вот таких от в каскаді стоять теплових насоса з системою повітря-вода. Зараз покажу топочно, вообще просто ідеально. Гляньте, як тут красиво. У нас є два внутрішніх блока, які працюють в каскаді на вот таку невеличку ємність, яка використовується, ну, для того, щоб відтайки теплові насоси мали невеличку кіль- кількість тепла. А воду гарячу гріємо через отакий от бойлер непрямого нагріву. Красиво отак от виглядає оця топка, забезпечує дом теплом, холодом і приготуванням гарячої води по самому вигідному тарифу. Теплові насоси, споживаючи один кіловат електроенергії, роблять до п'яти кіловат тепла. Ну, в середньому це буде чотири. Тож два насоси по шістнадцять кіловат забезпечують обігрівом і нагрівом гарячої води будинок п'ятсот квадратних метрів. Отак гарно це все виглядає. Змонтовано якісно, втеплені труби, тому кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!